Скільки можна безпечно вживати яєць на день? Дуже багато людей бояться яєць, так, бояться яєць через холестерин. Але ти повинен розуміти, що більшу частину холестерину твій організм виробляє сам. І цей самий холестерин, якого ти дуже боїшся, дуже важливий для функціонування твого організму. А ти боїшся його, тому що тобі сказав хтось, комусь сказав хтось, хтось комусь сказав. А взялось все від того, що ще в двадцятому столітті були певні досліди, які по факту з реальністю нічого спільного не мають. Сучасні досліди показують, що на проблеми зі здоров'ям та з поганим холестерином впливає дуже багато чого, і це точно не кількість яєць, яку ти з'їв. Тому роблю висновок, що на день можна їсти три яйця. Жартую, можна їсти стільки, скільки хочеш або скільки тобі треба. Треба два – їж два. Треба п'ять – їж п'ять. Треба десять – їж десять. А ти вірив в те, що яйця шкідливі? Пиши в коментарі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі TikTok.